Овни – тиждень сприятливий для всього нового. У вівторок добре почати процес оформлення документів, і особливо, якщо тема пов'язана з фінансами. Середа – вдалий день для знайомств як з людьми, так і з новими технологіями. У четвер можна здійснювати великі придбання в будинок, продавати або купувати саме житло. У п'ятницю поступайтеся близьким у дрібницях. Якщо серце просить свята, влаштуйте його в неділю. Сприятливі дні 21 та 23. Будьте уважними 24 квітня. Тільці, із ситуацій цього тижня слід отримати максимальну користь. Можна вдало поміняти роботу або вирішити з роботодавцем питання кар'єрного зросту або підвищення зарплати. У вівторок одна з кращих дат цього року для оформлення відносин або для весілля. Ви можете з кимось познайомитися, намітити контури нової співпраці. На четвер і п'ятницю плануйте поїздки. У неділю влаштуйте день сюрпризів і подарунків для близьких. Сприятливі дні 21 та 26. Будьте уважними 25 квітня. Близнюки, ситуації цього тижня гармонійні. Немає жодних обмежень у справах, можна сміливо починати все, що готове до запуску. Сплануйте діяльність так, щоб мати можливість зав'язувати нові знайомства, отримувати більше інформації, впливати на формування подій. Увечері в п'ятницю можна провести важливу зустріч, продавити рішення важкого питання. Вихідні підходять для будь-яких варіантів відпочинку. Сприятливі дні 24 та 26 квітня. Будьте уважними 21-го. Раки, довіряйте своїй інтуїції та вмінню знаходити спільну мову з оточуючими. Тиждень багатий новими перспективами в бізнесі. Не відкладайте оформлення угод і домовленостей. Кращий день для починань – це четвер. В особистому житті час приємних зустрічей і можливостей. Не відмовляйтеся від розважальних вечірок. Найближчі 7 днів мають багато сюрпризів у запасі, але найважливіші вимагають ризику та заповзятливості. Сприятливі дні 20 та 21-го. Будьте уважними 24 квітня. Леви повинні підтримувати свою респектабельність. Тиждень вдалий для престижних придбань, прийомів, корпоративних і сімейних свят. Відмінний для відпустки або подорожей. У вівторок друга половина дня підходить для укладання великої угоди, операцій купівлі-продажу. Жінки можуть використовувати цей тиждень для корекції іміджу, косметичних процедур, оновлення гардероба. Прекрасні перспективи в любові. Сприятливі дні 21 та 26 квітня. Будьте уважними 24-го.
Діви будуть на рідкість романтичні і сентиментальні, і навіть щедрі та марнотратні. Використовуйте цей тиждень для налагодження відносин і нових знайомств. Багато чого прийде як нагорода за працьовитість і терпіння. Початок тижня вдалий для поїздок і спілкування на відстані. Не ігноруйте заради роботи особисте життя. Нічого не відкладайте на потім. Всі важливі події намагайтеся зафіксувати, отримати печатки та гарантії. Сприятливі дні 21 та 22 квітня. Будьте уважними 20-го. Терези. Тиждень вдалий для нових схем партнерства, укладання контрактів, угод та співпраці. Не займайтеся дрібницями. Корисно охопити якомога більше справ, які вас цікавлять, і організувати підтримку. У середу вирішуйте питання відносин, іміджу, робіть покупки. Нові справи починайте в четвер. Вихідні присвятіть особистим відносинам, любові, творчості. Якщо у вас є діти, пориньте у їхні турботи та радощі. Сприятливі дні 21 та 26 квітня. Будьте уважними 24-го. Скорпіони, намагайтеся мати справу з людьми, які зацікавлені у вашому успіху. Теми понеділка цілком орієнтовані на вигоду. Увечері у вівторок можна з кимось вдарити по руках, укласти угоду без зайвих свідків. Четвер – вдалий день, щоб пустити коріння в новому просторі. Може стати питання переїзду або зарубіжного контракту. У вихідні романтичні розваги обійдуться недешево, але доставлять масу задоволення. Сприятливі дні 24 та 26 квітня. Будьте уважними 21-го. Стрільці, життя стає все цікавішим. У вівторок може стати тема вибору між старим і новим. Пропозиції, що надійдуть на цьому тижні, вимагають швидких відповідей, інакше ініціативу перехопить хтось інший. Не стільки важлива робота і старанність, як уміння вигідно подати товар обличчям. Незважаючи на робочу завантаженість, вірогідні сплески почуттів, романтичний настрій. Якщо ви для когось ідеал, залишайтеся на вершині. Сприятливі дні 20 та 23-го. Будьте уважними 21 квітня. Козироги, тиждень сприятливий до масштабних заходів та змін. У вівторок націльтеся на конкретний результат та гніть свою лінію. У четвер можна починати тему продажу або купівлі нерухомості, ремонту, переїзду. Цей тиждень може відкрити нову сторінку в особистих відносинах, відповідний час для реєстрації шлюбу, а також будь-яких заходів, де ви вводите нову людину в своє коло. До вихідних навантаження бажано знизити. Сприятливі дні 20 та 21 квітня. Будьте уважними 24-го.
Водолії, складний подієво насичений тиждень змусить вас крутитися, як білка в колесі, але зусилля не пройдуть дарма. Ваш головний козир – це інтелектуальна перевага. Зумійте подати свої знання і напрацювання у вигідному світлі, і на них знайдуться покупці. Для особистих відносин це один з кращих тижнів на рік. У вівторок є шанс щасливої зустрічі. У середу можна провести переговори будь-якого рівня складності. Сприятливі дні 21 та 22. Будьте уважними 24 квітня. Риби, на цьому тижні акцент припаде на великі домашні проекти та пов'язані з ними витрати. Життя обіцяє стати більш комфортним, поки роботи буде багато, але вона обіцяє приємну віддачу. Попутно ви можете залагодити старі розбіжності, знайти з партнерами нові цілі та інтереси. Для любові унікальні можливості надасть вечір вівторка. Справа, розпочата в четвер, може змінити у вашому житті більше, ніж ви припускаєте. Сприятливі дні 20 та 21 квітня. Будьте уважними 25-го.